І так, всім доброго дня. Хочу вам поділитися. Теж я лічуся, замість водички можна, я водичку часом п'ю просту, але саме більше п'ю водичку з солью. Розвожу обичну соль, ось така, обична. Таку, як ви в їду, ось таку соль розвожу і п'ю. Обична соль. Кам'яна, яка у вас є. Воду наливаю, скільки там ви хочете. Наливаю. Я собі наливаю стільки, бо я, ну, у мене мої не дуже хочуть пити, а я п'ю собі. От ложечку солі поклала, ну, можна пів солі. І розмішала це, і все. І п'єте, по скільки, та як водичку. П'єте ви, хочете пити, так же само це. Хочете пити, так і це. Можна пити, воно від раку, воно рак лічить. Ну, воно, звісно, швидко, ну, не буде, треба пити рік, два, три, чотири. Ну, смотря від вас залежить, як ви любите це пити. Я п'ю і скажу вам, що задоволена, дуже задоволена. Це ліки, чим йдете в аптеку або йдете у поліклініку, і там купа вам лікарств назначають. Я лікуюся такими методами. Я п'ю куркуму, п'ю та як водичку цю. От захотіла пити, випила цю. Це від рака, щоб ви знали, це від рака лічить. Дуже спосіб. Мені подобається. Всім гарного дня, дякую, що ви зі мною були. Пока-пока.